У вінницькому хабі «Місто змістів» презентували проєкт «двадцять чотири історії після двадцять четвертого лютого». Це розповіді вимушено переміщених жінок, які жили в окупації. Рятуючись від ракет, вони ховались у підвалах. З рідних міст виїжджали під обстрілами.
Ніколи не сподівалися на це і не думали, що воно це нас зачепить отак.
Тут прилетает самолет, скидывает две бомбы.
До сих пор хочется домой, хоть говорят, стреляют, а все равно все возвращаются.
Проєкт ініціювала вінницька журналістка Олеся Шуткевич спільно з організацією «Інформаційно-просвітницький центр «Вісь». Каже, надихнули розповіді переселенок, які до центру приходили по гуманітарну допомогу. Тоді зрозуміла, ці історії мають бути почутими, тож вирішила зняти розповіді на відео.
Проходить час, проходить певний період, і ти починаєш забувати. Я більш ніж впевнена, що ми вже не пам'ятаємо, що було там двадцять п'ятого лютого, чи, чи двадцять шостого, чи першого березня, воно стирається. Це спільна історія, вона має бути задокументована.
Роботу над проєктом Олеся розпочала в травні. На відео історії двадцяти чотирьох переселенок з Маріуполя, Харкова, Запоріжжя, Донецька, Луганська.
Багато жінок плакали, типу, не стримувалися, тому що це такі болючі емоції. А потім каже, ви знаєте, завдяки тому, що ми з вами поговорили, я зрозуміла, що мені також потрібна допомога. І це, власне, той результат роботи, щоб ми дозволили жінкам проговорити той біль, який є, і трохи облегшити той камінь на серці, який не залишився.
Ірина Синельнікова до Вінниці приїхала з Донеччини. Її чоловік служить у теробороні. Каже, вдома була до останнього. Виїхати вирішила, коли жити там було вже нестерпно.
У меня седьмого числа началась паника. Просто собралась на эвакуационный автобус, села и поехала в сторону Краматорска.
А двадцятирічна Оксана Носич із Волновахи Донецької області виїжджала під обстрілами, каже, з початку повномасштабного російського вторгнення разом із родиною жили у підвалі.
Ми взагалі-то просиділи дев'ять днів у себе в підвалі, всі купкою і просто на емоційному плані ми всі один одного підтримували. Думки насправді були в той момент такі, що аби, або ми залишаємось тут і помираємо, або ми їдемо і є шанс врятуватись.
Тексти героїнь проєкту перекладено двома мовами – українською та англійською, розповідає координаторка проєкту Світлана Дубина. Кожна розповідь тривалістю у десять хвилин.
Дівчата, наші активістки організації, фем-активістки, зробили переклад українською, англійською мовою, я їм теж дуже вдячна. І ми маємо зараз ось такий. Маємо такий, я не знаю, як це назвати. Я не знаю, як це назвати. Я не можу це назвати проект, продукт. Ми маємо ці історії, ми маємо фрагменти життя, оці моменти життя.
Вже з наступного тижня історію учасниць проєкту можна буде переглянути на сторінці організації «Вісь» у Facebook та на Ютуб-каналі. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.